Поїхали, покажу, що я купую в італійському супермаркеті. В магазин я їжджу в середньому два рази на тиждень. Обідаємо та вечеряємо вдома за виключенням двох-трьох разів на тиждень, коли вечеряємо в ресторані. Планую готувати карбонару, тому беру все для неї. Хто там мені писав, що беру самий галімий сир. Як бачите, це єдиний наявний пекоріно в магазині. Безлактозна фета, моцарелла, арахісова паста і яйця. Безлактозне молоко, правильні немучні хлібці і паста для карбонари. Тунець і деякі засоби для прибирання та для прання. Ось ця чорна фарба та ловушки кольору. Замість курки взяла півника і деякі засоби особистої гігієни. Тепер розкладаємо це все по місцям в холодильник. Цікаво, хтось з вас миє яйця? Кажуть, що це потрібно робити, але я, чесно кажучи, не роблю. Також я взяла всі продукти, щоб приготувати голубці. Я їх обожнюю. Ну і, звичайно, в планах на цьому тижні ще олів'є, до мене приїде подружка, буду її пригощати. Холодильник під зав'язку я майже ніколи не набиваю, тому що в нас часто можуть змінитися плани і продукти просто пропадуть. І також прибираю на цій поличці, тому що тут я не прибирала дуже давно. Тут я зберігаю продукти, які не потребують холодильника: тунець, томатна паста, кукурузка, оливки і так далі. До речі, картоплі ми їмо мало, але я три рази підряд купувала її в супермаркеті, бо забувала, що в мене вже є. За вікном грудень, отож час підводити підсумки та ділитись списками косметики року, кращими брендами та девайсами. З них і почнемо. Найкращими девайсами стали фен, який доглядає за волоссям, автостайлер, який самостійно крутить локони, та стайлер з іонізацією. Почнемо з фену, це Philips Sense ай к'ю. Ось цей сенсор самостійно вимірює стан вашого волосся та регулює температуру подачі повітря. Він максимально зберігає природну вологу волосся та його здоров'я. Розумний фен – це одночасно і шок, і факт. В ньому є безліч режимів, чого немає в інших фенах. Насадки він розрізняє самостійно. Як тільки поставила насадку для укладки, одразу з'явився відповідний режим. А також масаж. Ви десь бачили фен, який масажує вашу голівоньку та стимулює кровообіг? Я не бачила. Наступне це стайлер, теж Philips Sense ай к'ю. Що також адаптується під стан волосся. Ще має три програми, чотирнадцять температурних режимів та іонізацію. Довжину волосся я витягую щіткою при сушці, а от кінці живуть своїм життям, доводиться їх підрівнювати. А це девайс, який потребує мінімум вашої участі. Ідеальні локони за пару хвилин легко. Це автостайлер від Philips. Обираєте час, температуру, напрямок завитка і через пару секунд насолоджуєтесь ідеальними локонами. На один локон я витрачаю в середньому десять секунд на мою довжину. Ці три гаджети, які полегшили моє дівчаче життя, є в списку бажань кожної третьої дівчини. А грудень – це ідеальний час здійснення цих самих бажань. Тому промокод на знижку мінус п'ятнадцять відсотків буде вам в нагоді. Чотири факти про мене. Я маю три роботи, високі амбіції та ніколи не погоджуюсь на менше. Наприклад, я їжджу на авто, у якого високий розхід палива, але не погоджуюсь змінювати його на інше, бо для мене важливий комфорт. Краще я буду більше заробляти. Я шість років живу в Італії, вільно спілкуюсь італійською, але досі не змогла підлаштуватися під деякі сфери життя. Я не говорю англійською, але це не зупинило мене перед моїми цілями. Так я жила в Китаї, Італії ще до того, як вивчила італійську та подорожувала світом. Моя вага роками тримається на позначці п'ятдесят один кілограм, а ношу я розмір ікс ес. При цьому я дуже люблю солодке, особливо халву та десерти моті від Коті. Так, я не погоджуюсь на менше. Тому обираю найкращі десерти та влаштовую цілий квест, аби доставити їх з України в Італію цілими та неушкодженими. До речі, я завжди говорила, що їстівний подарунок – це найкращий подарунок. Особливо, коли не знаєте, що подарувати. Візьміть собі на замітку перед святами. А тепер коротко про смаки. Рожевий поставила на четверте місце, смак малина троянда. Жовтий мені нагадує мамину шарлотку, займає в мене перше місце. Коричневий – це шоколад фундук, його поставлю на шосте місце. Він смачний, але для мене занадто незвичний. Зелений – це матча манго, вгадала одразу, смак просто космос, друге місце. Білий – це кокос полуниця, теж смак відчувається дуже чітко, п'яте місце. На другому місці був помаранчевий обліпиха маракуя, його з'їла майже одразу. Плани, традиції та подарунки на Новий рік. Почну з подарунків. В дитинстві протягом року я отримувала два класних подарунки – це Новий рік та день народження. Мама завжди купувала те, про що я мріяла, а не те, що треба. Жили ми досить скромно, але, на щастя, я ніколи не отримувала подарунків типу канцтоварів, бо на носі навчальний рік. Тому мене навчили, що Новий рік – це свято здійснення бажань. Моє бажання року в цьому пакеті. Скажу одразу, тут каблучка, але не з колекції цвях та лав. Подарунок для чоловіка я теж підготувала. Особливих новорічних традицій у нашої сім'ї немає, а от різдвяні є. Єдина новорічна традиція моєї сім'ї – це олів'є та шампанське. Святкуємо кожного року ми по-різному, і з друзями, і самі, і вдома, і в подорожах. Зустрічати новий рік ми будемо в іншій країні, і мені час готувати красиві образи в подорож. Один з таких образів – це сукня від One by One. Елегантна, стримана, святкова. У мене дуже чіткий підхід до формування мого гардеробу, саме тому речам на один раз там не місце. Цю сукню я зможу носити як на островах, так і в звичайному житті. Саме таким буде мій образ на головну ніч року. Видалення волосся в домашніх умовах і мій відгук на фотоепілятор від Philips Lumea через три місяці використання. Це моя п'ята процедура. В інструкції заявлено, що перші результати ви побачите через три-чотири процедури. Я беру насадку для пахв і буду обробляти цю зону. На цій ділянці волосся почало рости повільніше і його значно менше. Фотоепіляція зони пахв у мене займає приблизно три хвилини. Я не пропускала жодної процедури і робила все чітко по графіку. Виробник заявляє, що для довготривалого результату важлива саме регулярність. Мені набагато комфортніше виділити декілька хвилин для фотоепіляції вдома, ніж їздити в салони краси. Якби в мене не було такого гаджету, я б дуже хотіла отримати його в подарунок, адже це серйозна економія часу та грошей. Зараз я обробляю ділянку ніг і розказую про результати на цій зоні. Тут волосинки стали більш м'якими і їх ріст дуже сповільнився. Також фотоепілятор я використовую для позбавлення волосся в зоні бікіні. Там результати просто вражаючі. Використання фотоепілятора перевищило всі мої очікування. Тому я впевнено вам кажу, рекомендую і залишаю промокод на знижку п'ятнадцять відсотків, адже це прекрасний варіант для подарунку.
Сьогодні день, коли здійснилася моя мрія. Збираємось, і я вам все покажу. До цього образу мені під замовлення пошили жакет з твіду. Це український бренд Емеріто, в них індивідуальний пошив, елегантний одяг та преміум якість. Я обирала між таким світлим та чорним. Він настільки розкішно зроблений, що моя знайома думала, це від дизайнера Елізабетта Франкі. Далі обирала між двома сумками, вирішила взяти ту, яка більша. Образ мені дуже подобається, і я від себе неймовірно кайфую. Ми приїхали у Флоренцію забрати не моє замовлення, а в Луї Вітон я отримала компліменти щодо образу. Я думала, що після цього ми поїдемо вечеряти і додому. Але тут стався момент, який був в моїх мріях. Ми прийшли в Карт'є. Годинник я просто поміряла, щоб знати, до чого прагнути. Раніше я вже міряла годинник з рожевим золотом, але зараз передумала. В мене так билося серце і тремтіли руки, що я навіть не встигла зняти, що ж я все-таки обрала. В моєму списку бажань є дві прикраси від Карт'є, про які я мрію. Одна вже в мене в руках. Я повірити не можу, що моя мрія здійснена. У мене просто біжать мурашки по шкірі та тремтять руки. На вечерю йдемо в ресторан, тому збираюсь. Зробила макіяж, сушу волосся і наношу парфюм. Пахну я сьогодні ароматом від Yves Saint Laurent. Дуже чекаю, коли відросте моє волосся. Хочу довге-довге. Образ сьогодні ось такий. Оцініть його в коментарях, тому що одягаюся я самостійно, без стиліста. І збираємо сумочку на вечір. Вдень я була з великою сумкою, тому наразі витягую все, що мені потрібно, і перекладаю. Все як завжди: гаманець, гребінець, ключі та парфюм. Ну і звичайно те, що я п'ю кожного вечора. Знову почала пити антипаразитарну програму, пила її півроку назад. Вона очищує організм, виводить токсини, допомагає роботі шлунково-кишкового тракту. Вона розрахована на чотири місяці і за рахунок чистки всіх органів чиститься шкіра. Давайте одразу покажу всі добавки, які я вживаю. Хлорофіл, один закінчився, почала новий. Він для приємного запаху вашого тіла, для травлення і очищує шкіру. Пророщені зерна, вони для травлення і використовую як перекус. І останнє макросорб, його вживаю кожного вечора перед сном. Він для виведення токсинів. Всі ці продукти мені присилає моя підписниця Настя. Я давно їх вживаю і колись завдяки їм навіть схудла. Відео тут.